Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Оголошую сімнадцяту вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Скільки зубів у слимака? Слимак – один із самих зубатих істот. Їх у нього тридцять тисяч. Друге запитання. Курди – це найбільший народ без своєї країни. Яка ж кількість цього народу? Курдів у світі сорок мільйонів. Після Першої світової війни та програшу Османської імперії в тисяча дев'ятсот двадцятих роках її територію, на якій жили мільйони курдів, поділили між Туреччиною, Іраком, Сирією та Іраном. Третє запитання. В якій грі присутній термін Армагеддон? Армагеддон – гра в шахи, що обов'язково завершується перемогою одного з гравців, оскільки нічия означає перемогу чорних. Зате білі мають на одну хвилину більше часу на початку партії. Четверте запитання. В якому році була випущена перша у світі банківська картка? В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в банку Нью-Йорка була випущена перша картка. П'яте запитання. З чого виготовляють сир тофу? Тофу або бобовий сир в азійській кулінарії – це сироподібний харчовий продукт із соєвих бобів. Шосте запитання. В якому році відбулося падіння Берлінської стіни? Стіна рухнула в ніч з дев'ятого на десяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Сьоме запитання. Прилад, призначений для вимірювання ступеня блакиті неба. Правильна відповідь – ціанометр. Восьме запитання. Знайдіть синонім до слова «конвенція». Правильна відповідь. Синонім до слова «конвенція» – домовленість. Дев'яте запитання. Стан, коли якесь слово крутиться на язиці, а згадати його не можемо. Прескевю – це нездатність швидко отримати слово з пам'яті. Десяте запитання. Що являється основним енергоносієм в світі?
Відповідь. Це й досі кам'яне вугілля. Одинадцяте запитання. Які фото всередині загубленого гаманця збільшують шанси на повернення? При експерименті шотландських психологів з двохсот сорока умовно втрачених гаманців повернули лише сто вісім. У вісімдесяти восьми повернутих в гаманці було фото немовляти. Дванадцяте запитання. В якому році Норвегія відділилася від Данії? Ця подія сталася в тисяча вісімсот чотирнадцятому році.